Я в интернете вообще, войдите, вот. Ну, какой интернет?
Кто стучит?
Да, хто стучить. <laughs> Я взагалі не знаю, що то таке. І не хочу знати. Коля ото мене приїжджав, Коля то, діду, куди подивитися? Ну, мне не интересно. Там какая-то там выставка, вот, там мне прислали, вот какой-то Facebook. Люди переписываются, знаешь, что-то какие-то говорят.
Проще, да.
Ну, я понимаю, там по делу говорить. Ну, ты берешь телефон, ты и говоришь по делу. Там, что там обязательно смотреть. Ну, я не догоняю, да, що я Коляна не бачив, чи це, ну, ё-моё.
Про себе подивилися б?
Ні, я не люблю про себе дивитися. От не люблю. Я не бачу змислу того. Ну, який змисл про себе? Ти или такой хороший, или такой плохой. Я не читаю навіть про себе. Не желаю. Тому що то воно псує карти всі. От людина починає або денервуватися, або какой ти хороший.
Ну, да, реагировать начинает.
І реагуєш зразу, моментально реагуєш. Ну, що якийсь дурак сказав там щось там таке. Ну і це пусть себе говорить. Я що? На той є язик.
Тоді який простір ви собі залишаєте?
А о маєте простір. Який собі простір? О? Lebensraum ist Raum für das Leben. Життєвий простір – це і простір для життя.
А ось цей фетиш, це для чого ви збираєте?
Я не збираю, він сам збирається. Як в мене тут, я вдома, бо в мене дім, в мене хата є, бо так то всі якби отошли в мир иной. В мене хата двохкімнатна, я в хаті думаю, а може в хаті часом там щось може робити. Ну не можу я в хаті делать. Там не плюнет, хоч в хаті далеко, далеко не порядочок такий ідеальний. А тут я можу і плюнуть,
І розмазати.
і розмазати, і фарба вилиється, мені не шкода того. Ну, це воно якесь робоче, більш якась приємлема обстановка. Щось треба тряпочку, раз підібрав, чик-чик-чик-чик-чик, все.
Все під руками.
Всі під руками.